Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного дня усім вам бажаю. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Сірий заєць, білий кріль завели автомобіль. Зайченят насіло густо, їдуть в поле по капусту. Про кого цей вірш? Так, про зайчика та кролика. Що вони зробили? Завели автомобіль. А куди ж вони зібралися їхати? Так, в поле по капусту. Малята, а чи знаєте ви, де живе зайчик? Зайчик живе в лісі, в полі, ховається під кущик та в густій траві. Зайчик – це дика тварина. А де ж мешкає кролик? Кролик – тваринка свійська, тому проживає біля людей. Господарі майструють для них спеціальні клітки, кролятники. І зайчики, і кролики дуже полюбляють капусту. Тому і вирішили поїхати на поле, де капусти росте багато. Але щоб машина добре їхала, їй потрібна дорога. Малята, це дорога? Ні, це стежинка. А це дорога? Ні, це струмочок. А це дорога? Так, це дорога. А давайте ми звірятам намалюємо кольорові доріжки, щоб їм веселіше було їхати. А для роботи нам сьогодні знадобиться стакан не проливай з водичкою, пензлик, серветка, а також фарба різних кольорів.
Пензлик дуже полюбляє, коли його обіймають правильні пальчики. Великий, вказівний та під низом середній. Набираємо на пензлик трішки фарби та починаємо малювати лінію. Вільною ручкою притримуємо аркуш. Гарненько вимиваємо пензлик. Зайву водичку забираємо серветкою. Набираємо на пензлик наступну фарбу. Малюємо лінію, натискаючи на весь ворс пензлика. Знову гарненько вимиваємо пензлик та просушуємо його серветкою. От і готові наші веселі кольорові доріжки. Залишилось тільки, щоб автомобіль перевірив їх. Ну ж бо, вперед! На старт, увага, руш! Автомобіль виїжджає на доріжку. Якого кольору доріжка, на яку виїхав автомобіль? Жовта. А тепер якого кольору доріжка, на яку виїхав автомобіль? Синя. А зараз якого кольору доріжка, на якій їде автомобіль? Зелена. А тепер автомобіль на якій доріжці? Так, червоного кольору. І доріжка найближча до зайчика якого кольору? Коричнева.
Білому кролику та сірому зайчику дуже сподобались кольорові доріжки. Але зайчиків та кроликів дуже багато. І всім хочеться мати свої кольорові веселі доріжки. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші малюнки, які ми подаруємо зайчикам та кроликам. До нових зустрічей, мої хороші!